Момо Міхаель Енде. Скорочено. Колись на землі були прекрасні міста з витонченими дверцятами, широкими вулицями і затишними провулками, строкатими базарами, величними храмами. Зараз цих міст немає, про них нагадують лише руїни. В одному з таких напівзруйнованих древніх амфітеатрів, який зрідка відвідують допитливі туристи, оселилася маленька дівчинка на ім'я Момо. Ніхто не знав, чия вона, звідки і скільки їй років. За словами Момо, їй сто два роки, і у неї нема нікого на світі, окрім самої себе. Правда, на вигляд Момо не даси більше дванадцяти. Вона дуже маленька і худенька, у неї синьо-чорне кучеряве волосся, такі ж темні великі очі і не менш чорні ноги, тому що бігає Момо завжди босоніж. Тільки на зиму дівчинка взуває непропорційно великі для її тоненьких ніжок черевички. Спідниця Момо зшита з різнокольорових клаптиків, а піджак не менш довгий, ніж спідниця. Момо подумувала відрізати у нього рукава, а потім вирішила, що з часом виросте, а такого чудового піджака може й не знайти. Колись давно Момо була в дитячому будинку. Про цей період життя вона не любить згадувати. Її і багатьох інших нещасних дітей жорстоко били, лаяли і змушували робити те, чого абсолютно не хочеться. Одного разу Момо перелізла через паркан і втекла. З тих пір вона живе в кімнатці під сценою стародавнього амфітеатру. Про появу безпритульної дівчинки дізналися сім'ї, що жили по сусідству. Вони допомогли Момо облаштуватися в новому житлі. Каменяр виклав пічку і зробив димохід. Столяр вирізав стільці і стіл. Хтось приніс коване ліжко, хтось покривала і матрац. Маляр намалював на стіні квіти, і покинута комірчина під сценою перетворилася в затишну кімнатку, де тепер жила Момо. У її будинку завжди було повно гостей різного віку і різних професій. Якщо у когось траплялося лихо, місцеві завжди говорили «відвідай Момо». Що ж такого було в цій безпритульній маленькій дівчинці? Та нічого особливого, просто вона вміла слухати. Вона робила це так, що розчаровані знаходили надію, невпевнені – впевненість у власних силах, пригноблені піднімали вище голови, а покинуті розуміли, що не самотні. Одного разу в місті, де жила Момо і її друзі, з'явилися сірі пани. Насправді їх організація існувала вже давно, вони діяли повільно, обережно і непомітно, обплутуючи людей і утверджуючись в житті міста. Головна мета сірих панів – заволодіти людським часом. Час – найбільший секрет і найцінніший скарб, яким володіє кожен.
але не знає про нього практично нічого. Люди зафіксували час в календарях і годиннику, однак він мешкає в серці, бо час є життя. Підступний план сірих панів базувався на тому, щоб позбавити людей теперішнього часу. Наприклад, приходить агент з кодовим номером триста вісімдесят чотири Б до звичайного перукаря пана Фуке і пропонує йому зробити внесок в ощадку часу. Провівши хитромудрі математичні розрахунки, агент доводить, що роблячи щоденні вклади під відсотки, можна примножити дорогоцінний час в десятки разів. Для цього потрібно лише навчитися раціонально його витрачати. Скільки пан Функе витрачає на обслуговування кожного клієнта? Півгодини? Візит можна скоротити до п'ятнадцяти хвилин, скасувавши непотрібні розмови з відвідувачами. Як довго пан Функе розмовляє зі старою матір'ю? Цілу годину? Адже вона паралізована і практично не розуміє його. Матір можна здати в дешевий будинок престарілих, тим самим вигравши дорогоцінні шістдесят хвилин. Від зеленого папуги, на догляд за яким Функе витрачає в середньому тридцять хвилин на день, теж слід позбутися. Посиденьки з друзями в кафе, походи в кіно, виїзди до пана Дарії, роздуми біля вікна, усунути все це за непотрібністю. Незабаром в ощадкасі часу з'явилося безліч вкладників. Вони одягалися краще, жили багатше, виглядали солідніше, ніж ті, що мешкали в частині міста біля амфітеатру. Вкладники селилися в однотипних багатоповерхових будинках-коробках, постійно кудись поспішали, ніколи не посміхалися і більше всього на світі боялися тиші. Тому що в тиші ставало очевидним, заощаджений час мчить з неймовірною швидкістю. Одноманітні дні складаються в тижні, місяці, роки. Їх не зупинити. Про них навіть не згадати, їх начебто зовсім немає. Ніхто з вкладників ощадкаси не знає про маленьку Момо, що живе в кімнатці під сценою амфітеатру. Зате вона знає про них і хоче їм допомогти. Щоб врятувати місто від сірих панів, Момо відправляється до людини, яка відає часом. Це магістр часу, він же майстер хору. Магістр мешкає в будинку ніде. Довгий час він спостерігав за маленькою Момо. Дізнавшись, що сірі пани хочуть позбутися від дівчинки, майстер хору надіслав за нею черепаху-провісницю Касіопею. Вона то й привела Момо в чарівну обитель магістра. З будинку ніде весь вселенський час розподіляється між людьми. У кожного в серці є свій внутрішній годинник. Серце дано людині, щоб сприймати час. Час, не сприйнятий серцем, пропадає так само, як пропадають фарби для сліпого або спів птахів для глухого. На жаль, на світі дуже багато сліпих і глухих сердець, які нічого не відчувають, хоча й б'ються. Сірі пани зовсім не люди, вони лише прийняли людський образ. Вони ніщо.
яке приблудило з нізвідки. Вони харчуються людським часом і безслідно зникнуть, як тільки люди перестануть віддавати їм свій час. На жаль, сьогодні вплив сірих панів на людей дуже великий. У них є маса поплічників серед мешканців нашої планети. Магістр часу не в силах зупинити сірих панів. Люди самі відповідають за свій час. Спостерігаючи за Момо за допомогою всевидющих окулярів, магістр часу зрозумів, що дівчинка повинна стати носієм істини. Тільки вона може врятувати світ. Повернувшись з будинку нізвідки, Момо знала все. Вона безстрашно понесла по місту вчення про час, викрила сірих панів і повернула людям вкрадений час.